Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, триває і триває Різдвяне свято. Ми живемо в атмосфері піднесення, радості від переживання великого дива, яке осяває не тільки минуле, але і наше сьогодення. Бог є з нами. Бог прийшов у світ сам, щоб нас ніколи не залишати. Він прийшов через прагнення зробити свою емпатію, своє співчуття до кожного з нас видимим, бути одним із нас і надихнути нас своїм прикладом, показати нам, як же належить долати ті виклики, які приходять перед кожним із нас у світі. Але ось ніби диво і парадокс. Ці дні, знов і знов повертаючись до євангельської розповіді про Різдво Христове, ми зосереджуємося вже на важких і незрозумілих моментах із Христового народження. Замість того, щоб радіти здійсненню того, про що раз у раз нагадував пророк Ісайя, про що говорили інші пророки. Ось він нарешті з'являється Месія. Його народ кидається його переслідувати. Цар Ірод робить усе для того, щоб знищити народжене немовлятко. І вдається до геноциду, до винищення всіх маленьких дітей, які народилися більш-менш у той самий час у Вифлеємі. А свята родина прямує подалі, у чужий язичницький Єгипет, який завжди лякав юдеїв своїм ідолопоклонством, розкішшю храмів, присвячених іншим богам, ідолам, які здіймалися повсюди і ображали релігійну гідність юдеїв, які чітко дотримувалися старозавітньої заповіді про заборону виготовлення будь-якої подоби Божої. А він іде туди.
І не вперше вдається родоначальникам народу Ізраїля ховатися від нещасть у Єгипті. За сотні і сотні років до святої родини туди подався Авраам, праотець всіх монотеїстичних релігій, віри у єдиного Бога, праотець і юдеїв, і їхніх, як недавно вживав цей образ папа Франциск, двоюрідних братів, арабів, теж семітського народу, який теж походив від Авраама. Там у Єгипті, проданий братами, опинився Йосиф. Вони прирікали його на смерть, на загибель, так як Ірод прирікатиме Ісуса. А Йосиф зумів не своєї тільки ласки, а з Божого дару, який йому був даний, вижити, перемогти обставини і стати не тільки правою рукою фараона, але і врятувати свій народ для майбутнього, врятувати для цієї миті, для народження серед його народу Месії, обіцяного пророками Сина Божого, який знов рятуватиметься в Єгипті. А забігаючи вперед, ми можемо згадати і про те, що саме там, у Єгипті, фактично народжуватиметься перша динамічна церква із столицею в Олександрії, і єгипетські пустелі зросять найбільше крові від перших мучеників, які гинули за Христа ще в часи Римської імперії. Чому саме так? Чому люди з найближчого оточення, лідер Ізраїля Ірод Великий, який позиціонував себе як правовірний юдей, чому вони з такою ненавистю ставилися до Ісуса? Бо Він був викликом їхнім стереотипам. Вони вже затвердили в своїй свідомості міцно, яким же має бути майбутній Месія. І уявляли собі його вождем, переможцем на зразок колишнього царя Давида, і їхні стереотипи руйнувалися із приходом немічного немовлятка, який народжується у злидарській родині у стайні, де тримали худобу під Вифлеємом. І його відкидають. Відкидають навіть тоді, коли він повернеться і чинитиме небачені чуда серед них, зцілятиме хворих, годуватиме тисячі людей, навіть повертатиме до життя померлих. Христос завжди бо є викликом, викликом для нечистого сумління, для стереотипів, які поневолили людину і зробили її бранцем певних соціальних, історичних, політичних, культурних та інших міфів, які так панують над людьми і сьогодні, і поширюються через соціальні мережі. Ми згадуємо в ці дні не раз царя Ірода, бо ми маємо справу із його, сказати б, гідними, так, мабуть, це не те слово, як тут треба вжити, із його негідними наступниками. На минулому тижні ми пережили разом із азербайджанським народом велику драму. І ми пишаємося тим, що один із льотчиків, який рятував людей, виводячи всупереч усій логіці літак через Каспійське море у Казахстан, щоб там приземлити з останніх зусиль і врятувати хоча б частину пасажирів, сам при тому загинув, був вихованцем нашого льотного училища у Кропивницькому. І тут ми бачимо теж таку гідну давнього Ірода підступність, коли, помилково потрапивши своїми ракетами у пасажирський літак, який прямував до Грозного, росіяни хотіли його знищити, втопити у Каспійському морі, не дозволяли сісти на жодному з своїх аеродромів, розраховуючи, що їхній злочин згине, його ніхто не дізнається. А ще мені запам'ятався один сюжет, який мандрує в ці дні з успіхом російським інтернетом. Не знаю, може, дехто з вас його вже теж бачив, коли біля зенітного пристрою сидить разом із солдатом у російській формі Дід Мороз і спрямовує цього солдата, щоб влучив у Санта-Клауса, який їде з подарунками десь там на конях на небі. І ось російська ракета летить у небо, знищує Санта-Клауса з його возом, і Дід Мороз залишається сам. Я не знаю, чи думали самі творці цього ролика, який глибокий зміст вкладається в ньому. Адже Санта-Клаус – це Святий Миколай. Так перекладається його ім'я нідерландською мовою, і так прийшло воно в Сполучені Штати. І щоб захистити свої стереотипи, свої уявлення про світ, хибні, хворі уявлення, готові знищити всі ті традиційні християнські справжні цінності, які не влаштовують їх, розстріляти їх із усіх ракет і гармат, які можуть досягати до Харкова, Херсона, Запоріжжя, влучати десь далі. Царі Іроди існують на сьогодні.
Але чим закінчилося життя царя Ірода? Він ганебно помер і забутий був усіма. Натомість Христос, якого цар Ірод зробив все для того, щоб знищити, зумів зберегтися. Він прийшов добровільно на смерть, і за того ж самого Ірода, за його народ, за всі народи світу він віддав своє життя. І тим відкупив нас і забезпечив наше перебування із ним у Христовій Церкві, а для тих, хто стане гідним цього і в майбутньому житті. Господь завжди перемагає, перемагає всіх царів Іродів. І наше Різдво, нездоланне Різдво, яке не досягнуть жодні зенітні гармати дідів морозів, воно і є для нас джерелом надії. Надії на те, що правда переможе. І сподіваємося, що ми з вами зуміємо побачити вочевидь цю перемогу правди. І ті співи, тріумфальні співи колядок, які нагадують нам про перебування Христа назавжди із нами, вони стануть для нас повсякденним нагадуванням про чергове диво, яке здійснює на нас, на Україні Господь, перемагаючи сили зла, так як переможені були і ті сили, які намагалися ганятися за Христом і знищити Його немовлятком. Амінь. Слава Ісусу Христу!